День весілля. Саме сьогодні, під час шлюбної церемонії, молодята зустрінуться і вперше побачать одне одного.
Переживаю, конечно, переживаю. Переживаю за то, чтобы ей понравиться.
Підтримати Сергія приїхав дружба, але, як виявилося, йому самому бракує досвіду в такій справі.
Мне всегда было интересно, что человек чувствует в день своей свадьбы.
Это стоит пережить, я тебе могу сказать. Трепет, волнение, тем более свадьба вслепую, это ж неожиданное мероприятие. Это, это же моя подмышка, Валера, что ты робишь?
Тим часом у нареченої все шкереберть. Молоді ніяк не можуть догодити із зачіскою.
Мені не подобається. Ну, я така... У мене лице таке здорове з цією зачіскою.
Доки Яна робить усе, аби не запізнитися на весілля і вийти заміж, Сергій вже виїхав до РАЦСу і зізнається в своїх уподобаннях щодо жінок.
Мне нравится, чтобы девушка была на высоте, была огонь, чтобы не стыдно было людям показать.
Зовсім не те. Тримайте.
Яна ще зовсім не готова до церемонії, але Сергій навіть не здогадується про це.
Я готов создать семью. Хочется уже как бы быть не одиноким волком, а иметь крепкий тыл. Хочется, чтобы тебя ждали дома, чтобы все было в порядке.
За умовами експерименту, після весілля подружжя живе на власні гроші, але має вкластися в суму, яку кожен заробляє за тиждень. І докладати грошей більше не можна.
Я в наш семейный бюджет решил положить именно две тысячи гривен. Вот, в связи с тем, что я зарабатываю на своем предприятии восемь, но думаю, этих денег должно нам хватить. О!
Яна медсестра, тож її зарплатня набагато скромніша – тисяча двісті гривень, а бюджет на тиждень – триста. Та зараз їй не до підрахунків.
Надеюсь, что невеста у меня будет просто красавица, просто супер. Самое главное, чтобы я ей понравился. Если я ей понравлюсь, то у нас обязательно все будет хорошо.
Та чи сподобаються Сергій з Яною одне одному? Зараз це передбачити не зможе ніхто.
Коли я підійшла до Сергія, я не відчувала навіть землі під ногами, де я, що я, де я стою.
Перше, що вона зробила, це взяла свою руку і піднесла мені до серця. Я так розумію, узнати, чи хвилююсь я, чи ні. Я взяв її руку, щоб убідитися, як вона себе почуває. І так тихенько запитав, там, все нормально? <laughs> Вона сказала так.
Весілля лише церемонія. Та чи закохаються молоді з першого погляду? А якщо ні? В народі кажуть, звикне, то й полюбить. Саме це й доведеться перевірити подружжю на практиці.
Чи з доброї волі і з відкритим серцем ви, наречена, готові розділити своє життя, свою долю разом з нареченим?
Так.
Наречений, як чоловік, як голова сім'ї, чи готові ви сказати так?
Так.
Наречений, ну а тепер можете побачити свою половинку.
Привіт. Коли я побачив Яну, мені, звісно, захотілося її поцілувати. Яна, Сергій.
Попри те, що подружжя познайомилося на весіллі і до цього моменту їх ніщо не єднало, після церемонії вони мають піклуватися одне про одного як рідні.
І як священний символ вірності і кохання, прийміть ці обручки. Обручки дві, а доля вам одна. Ну що ж, а зараз прошу вас підписами скріпити ваш сімейний союз. Гірко молодятам! З цього моменту я вас оголошую чоловіком та дружиною.
Когда я первый раз видел Яну, она мне очень понравилась. Я, я подумал, что это просто идеальный вариант для Сережи. Даже там никаких мыслей не было, что она ему не понравится.
Рада експертів ніколи не присутня на весіллі. І це принципова умова, аби не вплинути на рішення наречених продовжити експеримент. Та віднині пара протягом семи днів буде під їхнім пильним наглядом.
Но мне кажется, что они очень понравились друг другу, да?
Да-да.
Девочка очень солнечная.
А девочка хорошая.
Несмотря на то, что такая тяжеленькая судьба у нее, все равно она солнечная. И она верит в чудо еще.
Хорошая.
Але втрутитися в стосунки експерти можуть лише за умови, якщо пара накоїть помилок і хтось один буде готовий розірвати шлюб, викинувши білий прапор. Та зараз молодий з молодою й думати про це не хочуть.
То, що хотілося, те, що планувалось, я отримав принаймні, а ти?
Я тоже.